Доброго дня, Микола Іванович.
Добре.
Як складалася гра? Як на мене, ви сьогодні втратили перемогу. Скажіть нам.
В першу чергу дякуємо Збройним силам, що ми граємо і отримуємо задоволення. Сьогодні було багато вболівальників і персонально дякую кожному, хто, я знаю, підтримували нас, підтримували господарів. Це найголовніше, що ми граємо. А гра сьогодні складалася так, що нам чергове доказали, що треба грати всі дев'яносто плюс хвилин. В добавлений час отримали дві, дві, два гольові моменти, якими скористалися господарі. Тому я вважаю, все цілком закономірно. Тут треба ж подивитися відверто. Ну, ми грали з двадцятої по сорок п'яту хвилину сьогодні. Добре домінували на полі, а спочатку не проснулися, а в перериві чого-то укачалися. Заміни, на, на жаль, не підсилили нашу гру, а навпаки, ще більше створили проблем. Тому будемо робити висновки, рухатися далі. Всіх вітаю, всі молодці. Як завжди, приємно повернутися на цей прекрасний, чудовий атмосферний стадіон. Всіх люблю. Бережіть себе і слава Україні.
Дякуємо.
Дякую.